Вітаю на медитації з'єднання з собою на всіх рівнях. Твій шлях слідувати своїй душі і своєму серцю. І саме зараз починається нова сторінка твого життя, яку ти будеш писати сама, саме таку, як ти завжди мріяла. Все твоє життя в твоїх руках, і прослуховування цієї медитації буде створювати такі нейронні зв'язки, які будуть щодня повертати тебе до глибин твоєї душі. Прослуховування цієї медитації дасть тобі таке відчуття повернення до себе, до себе справжньої і відкриє нові грані твоєї особистості. Можеш повторювати слова за мною, або просто прослуховувати і відшукувати все це всередині себе, бо це все саме про тебе, моя дівчинка. Ласкаво прошу до себе. Я дуже інтуїтивна душа. Я знаю, я розумію, я відчуваю світ і людей навколо себе. Мені не потрібно сумніватися в собі і в тому, що я відчуваю. Я під захистом Всесвіту. Я знаю, я відчуваю, що в мені заховані величезний пласт знань, глибоких, сильних, які я віддаю світові і людям. Я легко з'єднуюсь з колективним розумом і отримую звідти будь-яку інформацію, яка мені потрібна. Я знаю, що маю езотеричні здібності і приймаю їх. Мій мозок, моє тіло відкриті до інформації. Я легко пропускаю через себе будь-яку інформацію і ділюся нею з оточуючими. Мені не потрібно впадати в залежності, я знаю, що я відьмочка. У мене немає потреби не довіряти світові. Всесвіт веде мене найправильнішим шляхом. Переді мною відкриваються всі таємниці світу. Я легко довіряю людям, я легко відкриваюся перед людьми.
Мені легко говорити про все, що я думаю. Мені легко відкривати мої почуття. Я відчуваю всім тілом тотальну довіру до світу і людей. Я легко починаю щось нове, я легко ставлю перед собою будь-які, навіть незрозумілі для мене цілі, тому що знаю, що світ приведе мене до них. Я легко роблю те, що інші вважають неможливим, і відчуваю максимальне задоволення від цього. Я завжди роблю те, що мені цікаво. Я відчуваю під'єм, кайф і насолоду, і не відчуваю ліні. Я вмію маленькими кроками йти до своєї цілі поступово, витривало. Мої близькі захоплюються моєю силою і унікальністю. Мені не потрібно доводити свої інтелектуальні здібності, світ і так це знає. Мені не потрібно шукати всюди правду. Мені не потрібно жити в голові. Я легко з'єднуюсь із своїм тілом. Я вмію насолоджуватися моментом, тут і зараз. Вмію милуватися заходом сонця, відчувати смак кави, їжі, відчувати доторки на своїй шкірі, відчувати обійми. Я часто обіймаю себе сама і роблю це прямо зараз. Обійми себе як найважливішу людину в цьому житті. Я відчуваю енергії світу і насолоджуюсь всім непізнаним. Я вмію витрачати гроші на себе і свої задоволення. Мені не потрібно складати їх в шафу. Я спокійно дозволяю собі хотіти витрачати гроші на те, що хочу.
Я обожнюю інтелектуально і фізично рухатись вперед. Я постійно подорожую і наповнююсь новою енергією. Я контролюю свої думки і відчуття. Мені не потрібно переймати форму інших людей і підстроюватися під них. Я є собою, я така, як я є, і я цікава цьому світові. Я легка на підйом, я легко можу починати знову і знову, навіть якщо минулого разу щось пішло не так, на мою думку. Я знаю, що в світі завжди все так. Будь-яка моя дія – це досвід. Будь-яка подія – це урок. Будь-яка людина поряд – мій вчитель. Я завжди розумію і приймаю свої уроки. Я легко зближуюсь з людьми. Я рішуча, я вмію радіти своїм перемогам і з насолодою присвоювати їх собі. Я знаю, що відповідальність – це моя сила. До мене постійно приходять нові цілі, і я йду в напрямку них до кінця. Я практична і винахідлива у всьому, що мене оточує. Переді мною відкриваються будь-які двері. Я легко і з мінімальними зусиллями досягаю успіху. Я знаю, що я людина системи, і я легко дотримуюсь її законів. Мені не потрібно з нею боротися. Мені взагалі не потрібно бути воїном. Я легко можу бути жіночною, пухнастою кицькою. Я дозволяю собі бути слабкою і жіночною. Я не думаю, що я прогинаюсь під чоловіка. Я просто можу бути слабкою поряд з ним.
Мені не потрібно з ним боротися і показувати свою значимість. Я і так знаю, що я значима в цьому світі. Я дуже глибока жінка, жінка-таємниця. Я цікава для чоловіків. Їм постійно хочеться мене розгадувати. Я томна, я плавна, я жіночна, я сексуальна. Мені не потрібно бути холодною і відстороненою, незрозумілою для чоловіків. Я відчуваю свою жіночу силу, свою енергію, свій магнетизм. Я приймаю досвід своїх минулих втілень і цього життя, де мені потрібно було бути сильною. І з цього моменту я можу розслабитись. Мені не потрібно кудись бігти, в мене все є. Я можу розслабитись і довіритися світові. Я можу уповільнитись і відчути свою жіночу енергію. Я знаю, хто я. Я знаю шлях до себе. Я могутня душа в жіночому тілі. Якщо в мене немає енергії, я знаю, що мені потрібно просто кудись поїхати. Це і є мій ключ до нових енергій. Я легко планую будь-які поїздки і пересування, тому що знаю, що це завжди змінює моє життя на краще. Мені не потрібно кудись бігти, я все встигаю. Я вмію уповільнюватися. Мені немає потреби тримати себе в їжових рукавицях.
Я люблю медитувати, бути на самоті з собою, просто лежати і відпочивати, і нікуди не бігти, тому що знаю, що це мені життєво необхідно. Я пам'ятаю, для чого я сюди прийшла. Я користуюсь досвідом минулих втілень. Я душа з великим і відкритим серцем. Я могутня енергія. Приймаю все це в своє життя прямо зараз. Прослуховуючи цю медитацію на протязі тридцяти днів, ти побачиш, як напрацюєш здібність повертати себе всередину себе і почнеш краще розуміти, хто ти є. Провідником була Nataliia Herasymenko. Дякую за довіру і за можливість служити твоїй душі. До нових зустрічей!